У четвер, 3 квітня о 13 годині в Сумському окружному адміністративному суді розпочався перший колегіальний розгляд по суті справи за позовом Олександра Лисенка щодо поновлення його на посаді міського голови міста Суми з виплатою середнього заробітку за час вимушеного прогулу.
В режимі відеоконференц-зв'язку відбувся розгляд справи 480 16 00/24. Представник відповідача заявив клопотання про надання від позивача підтверджуючих даних стосовно перебування Лисенка Олександра Миколайовича на військовій службі.
Ознайомлення з витребуваними документами потребує часу, тож суд оголосив перерву в засіданні до 10 квітня.
З урахуванням клопотання відповідача щодо надання часу про ознайомлення з цим наказом про зарахування Лисенка Олександра Миколайовича на службу, суд оголошує перерву в судовому засіданні до 10 квітня до 11 години. На цьому засідання оголошується закритим.
ВІДІКОН продовжує слідкувати за розглядом даної резонансної справи і оперативно вас інформуватимемо.